Програма «Звуковий вимір» в ефірі обласного телебачення «Галичина». Сьогодні в центрі нашої уваги концерт, який відбувається в Івано-Франківській обласній філармонії. Концерт має назву «Україна в моєму серці». Організатори його з Києва, а учасники із Києва, із Івано-Франківська. Власне спілкування з ними та музика, яка звучала на цьому концерті, до вашої уваги в нашому випуску.
Я хочу привітати всіх вас, дорогі друзі, в цьому чудовому всеукраїнському проєкті «З Україною в серці», всіх учасників цього проєкту, подякувати вам, що ви знайшли час і можливість приїхати до Івано-Франківська, представити свою творчість, показати свої вміння і свою любов до України. Окремі родини наших ветеранів АТО і учасників російсько-української війни є в цьому залі. Низько кланяюсь вам і хочу побажати всім в цьому залі мирного неба, добра, радості, високого творчого злету бажаю молодим нашим конкурсантам, учасникам цього проєкту, а всім нам разом, безумовно, процвітання соборної, мирної, квітучої держави і великого майбуття. Слава нашим бійцям, слава митцям, слава українській обдарованій молоді і слава Україні!
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, Дай сили їм у боротьбі.
Ця ідея виникла два роки тому, і ми організували всеукраїнський благодійний тур, концерт-фестиваль «Єдина країна». І ось в рамках цього туру ми нарешті доїхали до Івано-Франківська. І дуже раді цьому, тому що нас тут дуже гарно приймають, тут живуть справжні патріоти, справжні українці. Тут Україна в серці кожного. Так само, як називається наш сьогоднішній концерт «Україна в моєму серці».
Українські гори, доли, поля приворожить ця прекрасна земля, чар озера, шум лісів вікових, раз побачиш, закохаєшся в них. А степами вольна воля гуля, дух козацький пам'ятає земля. Пам'ятайте і дорослі, й малі, українці, ми на своїй землі. Ми діти України, хай в небо пісня лине, хай прославляє рідний край, світ Україну зустрічає.
Ларису Ковбел, директору цього, цього заходу, я вже знаю досить давно, ми вже досить давно співпрацюємо. Хочу сказати, що настільки тут чудова енергетика, тут настільки спокійно, тут немає якби такої конкуренції, тут немає ніяких таких заздрощів, тут настільки спокійно, тут душа відпочивається.
Ясніє усмішка твоя, лічить не будемо роки, лиш відчувати хочу я тепло коханої руки, і бігти знов тобі настріч, убрана в барви золоті, щоб кожен день, щоб кожну ніч горіть святому почутті. Ти відгукнешся звіддаля, прийдеш до мене звідусіль, в Небо і земля, мої одвічні квітка всі.
Україна в моєму серці – це те, що ми повинні берегти наші традиції. Ми повинні шанувати те, що нам дали ще наші батьки, наші бабусі, наші прадідусі. Ми повинні нести це своїм дітям, ми повинні це розказувати, ми повинні це з цим іти по життю. Ми повинні берегти українську мову, українську пісню.
Була собі Марієчка, виросла Марічка, була собі Марієчка, виросла Марічка, всі доріжки, всі вулички до моєї хати. А хто скаже, звідки мені жениха чекати? А хто скаже, звідки мені жениха чекати?
Ми сьогодні зробили відбіркові тури, вибрали найкращих франківських дітей на цей концерт. Ну, на цей момент найкращих, а так вони всі найкращі. І зірки нас підтримали, прийшли сьогодні. Ми раді зустрічати Ірину Федишин, Олесю Пасічняк, Ірину Шабан.
Ми з тобою вже давно не віримо у щирість наших слів, але я до тебе знов на крилах двох удалечінь та манить, та манить, височінь, височінь, і мене ти відпусти.
В Івано-Франківську я вдруге, але не на цьому конкурсі. Враження від цього міста дуже гарне, тому що тут люди не спішать на роботу, тут все дуже повільно проходить, дуже гарно відпочивати, ходячи по цих вулицях, тому що природа, небагато людей, просто відпочиваєш.
Peste voi, peste moi, tot cu drag fiervente horia, distrambui quatra planului, soca neamului.
А на гора, а на гора діву дурня. Гей, гей, люди хора, люди хора йому дурня. Гей, гей, а на гора, а на гора діву дурня. Гей, гей, люди хора, люди хора йому дурня.
Мені дуже тут сподобалося, і тут багато чудових дітей, тут все так добре і все так гарно.
Знову в одному колі пісня єднає нас. Друзі, про нашу долю разом співати час. Всі ми одна родина, мрія одна у нас. Пісню про Україну разом співати час.
Взагалі, це зараз дуже важлива тема, адже ми всі знаємо, що захисники саме наших кордонів зараз борються за незалежність, і ми їх повинні поважати, ми повинні їх пам'ятати і вшановувати їх. Тому те, що проводяться такі заходи, це, звісно, дуже гарно, адже вони об'єднують.
Не стріляю птаха на світанні, може, він любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляю птаха, не ламайте крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляю птаха, не стріляю птаха, краще з ним у небо полети.
Як завжди, для вас інформація з музичних подій в програмі «Звуковий вимір». З вами була Оксана Лісовська. Побачимось.
Бо наша пісня не загине, її ти серцем пам'ятай про нашу славну Україну і про карпатський рідний край.